Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту Софія від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю два метри і у глибину займає дев'яносто п'ять сантиметрів. Ця тахта виконана в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на неї можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту тахти входить одна невеличка подушка, на подушці знімний чохол для зручності у догляді. Підлокітник в тахті прикрашений хромованою декоративною трубкою та декоративною накладкою, виготовленою з матеріалу Д С П. І понизу йдуть декоративні хромовані ніжки. Тахта не розкладна, спальне місце вісімдесят вісім сантиметрів на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. В ній є великий та місткий короб для зберігання білизни. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також на тахту можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!